Молодельтумінгі Бахтало Телачодівс, драгі Ромале, вітаємо вас, шановні телеглядачі, як завжди у цій порі в ефірі черговий випуск програми Романа Джвіпен. Низький освітній рівень ромської молоді хвилює громадськість визначення причин, які заважають учням Ромам здобути знання, отримати якісну освіту, змушує спеціалістів проводити наукові дослідження. Вивчення методом опитування з експертами низки управлінь по Україні виявили, що найбільші проблеми, з якими мають справу Роми в регіонах, це, по-перше, відсутність грошей, по-друге, відсутність роботи, по-третє, це проблеми при оформленні документів. Сьогодні ми спробуємо вияснити, які причини заважають Ромам нашого краю отримати гарантованою Конституцією України освіту. Як самі роми ставляться до вирішення таких наболілих проблем в обласному центрі працюють ряд шкіл, в яких навчаються учні ромської народності. Серед них є дві, де ромські діти складають більшість Ужгородські школи, номер 13 і 14. Незважаючи на те, що держава забезпечує учнів всім самим необхідним для навчання, вчителями, приміщеннями, підручниками, освітній рівень бажає бути кращим. Ось як говорять про це самі випускники школи. Я закінчую школу дето дето два роки тому назад. Ну, Закінчив школу не дуже образований я. Ну, то може бути і моя вина, а може і не моя вина. Ну, я думаю, що Більше моя вина, бо я знаю, хто хочеться, то учиться. Мої друзі теж ходили, теж ходили в школу зі мною, сукласниці. Ну, вони вчилися, але я не любив вчитися. Не було, не було Ну, Хоча я хотів учитися, але мене на вулицю тягнуло, я гуляв. Припускав школи. Без освіти не можна прожити, не можна знайти правильний шлях і багато чого. От я шкодую, що я нормально. Ну я нормально закінчила школу, але далі я не змогла поступити, бо я можливості не мала. Я лише мала можливість вийти замуж. Отже, перший висновок науковці підтвердився: це бідність, яка підштовхує до ранніх шлюбів ромських дівчат. Я згідна з тим, що існують певні соціальні проблеми. Тому, якщо говоримо про дітей, про бейбі-бум, про цих багатодітних сімей, ми їх розглядаємо скоріше в контексті як діти із соціально незахищених сімей, діти, які можуть бути віднесені до соціально незахищених категорій чи кризових категорій, бо таке у нас є поняття, ми таким поняттям оперуємо. Тому, звичайно, безумовно, як представникам цієї категорії, ми змушені приділяти цим дітям більше уваги. Так. Які є проблеми із освітою дітей цих кризових категорій або соціально незахищених категорій? Ну, по-перше, Матеріальне забезпечення, звичайно, тому що навчальне приладдя, одяг до школи, спортивне взуття, зміни і так далі. Все це здається, що це копійки, але насправді це великі кошти. Якщо їх немає, і їх взяти ніде, ну то звичайно, що сім'я стикається з серйозною проблемою. Питання придбання навчальних посібників, питання придбання зошитів чи навчального приладдя, воно теж може стати серйозною проблемою, якщо родина не має стабільного, стабільного доходу, звичайно. Третя важлива проблема, про яку постійно говорю. Припустимо, така ситуація. Ну, це, вже, це вже ситуація, яка відноситься от лише до ромських, до ромських дітей. Дуже часто питаємо у батьків, чи вони вміють читати і писати. Дуже часто чуємо відповідь Ні. А така ситуація може бути для дитини стресовою, тому що ні для кого не секрет, що наша сьогоднішня програма навчальна доволі складна, і дитинці, яка йде у перший клас, доволі складно буває справитися з домашнім завданням. Підготуватися до уроку, ну і батьки зазвичай в таких речах допомагають. А в тій ситуації, коли батьки не можуть допомогти, дитина залишається наодинці зі своїми справами. Ну дитинці від того, повірте, не легше. Директора школи Мар'яну Савка надзвичайно хвилює цей фактор і низький освітній рівень учнів школи з хвилюванням, з збіллю вона поділилася з нами зі своїми думками. Я як директор цієї школи. Яка працює в цій школі вже 17 років, вважаю, що всі проблеми освіченості ромів пов'язані в першу чергу з тим, що більшість батьків і по сьогоднішній день не усвідомили важливість значення освіти. Вони не в повній мірі дотримуються виконання законів про освіту та про загальну середню освіту, згідно яких батьки відповідають за виховання своїх дітей. Всі ми знаємо, що діти це скарб. І це є найдорожче, що є в кожній сім'ї. Слово діти означає дитина від народження до 18 років. Але, на жаль, в ромських сім'ях діти, починаючи з 4 класу, вже стають дорослими. Педагогічний колектив школи переймається даною проблемою та шкодує за здібними учнями, які, враховуючи ромський менталітет, залишають навчання. Після того, як одружуються. Основною причиною ранніх шлюбів та народжуваності ранньої, всі ми знаємо, є фінансова підтримка держави, яка мала би бути сконцентрована на немовлята. Але, на жаль, вона є на сьогоднішній день фінансовим вирішенням передпитань і проблем, які є в ромських сім'ях. Висновок про те, що роми не в змозі оволодівати певними знаннями, хибний. Частина учнівської молоді успішно засвоює шкільну програму, отримує відповідні вміння і навички. Мають великі бажання отримати середню, спеціальну і вищу освіту. Про це дивіться далі. Школа дає розвиток для майбутнього. Це саме головне в житті у людини. Це початок дороги в Житті людини, любої. Дитина починає з першого класу і тоді починається, розвиватися. Ці всі ступені треба їй пройти, щоб вона розвивалася і мала поняття про життя. Я закінчила в 97-му році школу 9 класів. Але можливості продовжувати я не мала, по стану сімейному. Стосовно мене, я би хотіла змінити освіту. Я це пропустила і дуже жалкую про це. І я так виховую своїх дітей, щоб вони мали освіту, щоб вони були розвинуті діти, щоб ні в чому не нуждались, щоб вони знали, що таке комфорт в житті. І мали хороше майбутнє. Я тільки так думаю, ніколи не здаватися, і все. Треба завжди продовжувати. Якщо е, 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 буде трудності, і так да, е, треба продовжувати, і все. І я коли закінчив да, школу нормально, успішно. Я дуже понравила мені ця школа. Я дочекався, я все одно добивався своє. Було трудно, але я все одно добивався. І я попав у училище, я тепер кажусь. Щостей училися, я учусь, я по спеціальності столяр. це моя мрія була. Но я не тільки там учусь, але я ще працюю на двох роботах. Я стараюся стараюсь, я стараюсь робити можливо, щоб добитися і що кращого. Я планую здати екзамени в цьому році. Бажаю поступити в університет. Не знаю ще, але мені дуже подобаються такі професії, як програміст, там, юрист, лікар. Це такі перспективні правда професії. Але щоб на них якби, кимось стати, в цьому житті дуже потрібно багато мати практики, якби дуже багато потрібно вчитися і знати, що до чого. Навірно, я найкраще учився як. Всі діти вчаться стосовно тих уроків, які нам задавали. Але я старався вчитись. Але є один мінус, що на майбутнє я не пішов далі вчитися, бо тоді були найкращі часи, напевно, в моєму житті, щоб я мог іще вчитися, але не пішов, бо пішов робити ті часи, так як ми з багатодітної сім'ї. і... Я не мав можливості далі йти вчитися. Я поступив в п'яте училище, але я його не закінчив. Я пішов робити. В віці 18 років, 19 років, я женився. Я вже працював на цей час. Ось. Так що вчитися в мене можливості вже не було, бо була сім'я. Цього року до першого класу було зараховано 32 учнів. Вони тільки но розпочали свої перші кроки Україні знань. Чи всі вони зможуть дійти до завершення 9 класу, навчитися читати, писати, рахувати? Ми відвідали урок Я, і Україна, учнів 4 класу, який проводила Анна Федорівна. Хоміна вона поділилася з нами зі своїми баченнями проблем в отриманні знань учнями у Журовської школи No 13 Працюючи з дітками ромської народності. Є е, е, проблеми. Проблеми такі, що е, дітки приходять у школу е, не зовсім підготовленими. Е, далі іще такі проблеми, як е, несистематичне відвідування учнею, школою. Якщо брати четвертий клас, там є, наприклад, дітки. Які з ними теж можна дуже добре працювати. наприклад, «Токар Петро, і Токар Єва». під час нашого перебування в освітньому закладі ми помітили значні зміни в сторону покращення в освітньому процесі в Ужгородській школі номер 13 Учні першого класу з задоволенням опановують вивчення англійської мови. В цьому їм також допомагають волонтери, які працюють в школі. Я з Алабама, штат Америки. Я недавно сюда приехал, где-то полтора месяца назад. Я в Америке раньше работал как учитель и тоже занимался благотворительностью. И потом я узнал, что тут, на Радванке, в Узгороде, есть организация международной команды, американская ну, благотворительная организация. И они мне сказали, что они хотят работать с ромами, чтобы у них была возможность ну, успевать в этой жизни. Дети тут ромские, я думаю, что все сразу знают, что они очень энергичны и что ну, тоже у них проблемы с воспитанием, что на самом деле это внимание, которое многие из вас ну, получили, когда мы маленькие были, у них не было это. Но я знаю, что они очень хорошие, что потенциал больший, но надо, чтобы кто-то обращал внимание индивидуально на каждого, если мы хотим ну, увидеть результаты в их жизни. Часто батьків учнів ромів звинувачують у неналежної увазі до навчання своїх дітей, нерозуміння значення освіти у їхній подальшій долі, ніби вони не ходять на батьківські збори, не слідкують за успіхами та невдачами у навчанні, не мотивують дітей до здобуття належних знань. Про те, що це не так, дивіться далі. Думаю, що дуже велику роль і школа і вплив учителів. ті Знання, які дає школа. Так, да, в наших інтересах наша дитина, щоб ми впливали на цю дитину, бо залежить дуже много від школи і від тих знань, які він е, достає від того, що він учиться. Адже і ми е, дуже впливаємо на нього і дивимося за тим, щоб він вчився, щоб не пропускав уроки, інтересуємося е, його знанням. Приходимо в школу по можливості, інтересуємося, як він це учить, е, що нам потрібно для того, щоб він ще краще е, учився. І я думаю, що від, кожної, від кожних батьків залежить майбутнє їхніх дітей, але майбутнє наших дітей це освіта. Без освіти сьогодні дуже тяжко. Бо дуже багато ромів не вчаться так, як потрібно вчитися, дуже багато ромів пропускають. І сьогодні без знання дуже тяжко, допустимо, достати якусь перспективну роботу або кудись поступити. Більшість із нашої нації ромів не достають ту освіту, але потім страдають своє життя, бо сьогодні порука нашого майбутнього це знання. І я би дуже хотів, щоб наші роми вони піднялись на рівень тих знань, яких просто хоче суспільство дати нашим ромам. І дуже залежить від нас самих, як ми стараємося, чи ми хочемо, чи ми любимо, чи ми хочемо жити краще у цій країні, в якій ми живемо. І залежить від нас, як ми хочемо це зробити. Виховання йде із сім'ї, щоб батьки звертали увагу на виховання своїх вранці, щоб виряджали своїх діток у школу щоденно, і тоді в нас буде хороший результат. Я би хотів би побажати ромам, ну, моїм друзям, кого, хто мене знає. Хотів мені побажати, щоб нормально все вчили в школі. Щоб чули в вчителях, щоб не вчилися так, як я вчився недобре. Я тепер жалію, що я навчився. Я вам я би хотів би, щоб ви навчилися нормально. Щоб ви мали освіту, щоб ви далі йшли куди-то працювати, щоб у вас була робота. Без освіти дуже тяжко сьогодні жити. Куда то поступити, як, например, мені поступити куди, то мені дуже тяжко. Я желаю, щоб добилися своїх ну, щоб училися в школі, щоб у вас в житті було все нормально. Я б побажав нашим ромським іменно дітям, щоб вони не... Не задивлялися на інші сторони. Краще вчитися і вчитися і вчитися. Адже у навчанні я бачу весь прогрес майбутнього, всього людства, адже без навчання ніхто би нічого не досяг в цьому житті. Щоб матері, батьки займалися своїми дітьми. Це тільки на краще. Там мінусів нема, тільки плюси. Я бажаю їм перш за все здоров'я, розвиток, процвіт... процвітання і дітям, і батькам, звісно. Зараз більше можливостей є, як раніше було. Треба просто стукати в двері, які треба, які там, де відкривають вам, захотіти це бажання. А Ромська нація це дуже сильний народ. Можна сказати, один із найсильніших. Багато потенційних таких дітей є з потенціалами. лише ж вони не розкривають їх батьки. Треба розкривати, жити, процвітати, радуватись і любити. Саме головне любити своїх дітей, оберігати. Щоб всі роми училися, досягали знань. Я вдячний, школі, яка, я вдячний цій школі, яка дала знання моєму сину і на, на, на майбутнє вона допомагає і підказує, Допустим, якщо десь він не прав, то обов'язково дзвонять, говорять, що так і так, ми просимо, щоб ви прийшли в школу, у вас син, там, по, тому, по тому предмету маленьку впав, треба його підтягнути. сказать и помочь и очень большой вклад также видал за нашу этом. чтобы ромские дети начали мечтать чтобы они сами хотели стать врачами юристами а потом я хочу чтобы это была реальная мечта для них чтобы мы помогали ну найти ресурсы найти людям которые будут поддерживать их в этих ну мечтах За останні роки ми помітили великі зміни у суспільній думці громю. Як самі учні, так і їхні батьки зрозуміли, що освіта це перепустка в успішне життя, отримання відповідних знань, вмінь і навичок, допомагає дитині краще планувати свою майбутню долю, здійснити свою мрію, отримати відповідну кваліфікацію. А це у свою чергу допоможе покращити інтеграцію ромів в українське суспільство. Амен вакерега стуменге палкода, а сар міштока на як чаворова, як пуредер ромале бічавен пескере андре школи, дикен паленде, дикен царом сіклюн, бо калестар ленгеро дживіпе федер. Терпіння й витримки батькам у навчанні та вихованні своїх дітей, учням наполегливості, в отриманні знань, розуміння, що не для школи вони вчаться, а для себе самих, аби стати повноправними громадянинами нашої країни. Успіхів вам на важкій стежині до країни знань! На цьому наша програма завершується. Ачен девлега!